Головень належить до родини коропових. Довжина тіла може досягати 80 см, а вага 5 кг і більше. Ця риба мешкає у річках із швидкою або середньою течією, на перекатах, в омутах і в досить холодній воді. Головень зазвичай тримається у місцях з підводними виступами, біля занурених колод, під навислими кущами та деревами, збираючи комах, що впали у воду. Відрізняється товстою, широкою, дещо сплющеною головою, завдяки чому й отримав свою назву. Його тіло майже циліндричне, вкрите великою щільною лускою. Спина темнозелена, майже чорна, боки сріблясті з жовтуватим відтінком. Головень харчується повітряними комахами, молодими раками, дрібною рибою та жабами. М'ясо головня відзначається високою якістю. Ця риба чудово підходить для юшки, смаження та тушкування з овочами у сметані. Карась також належить до родини коропових. Його спинний плавник довгий, тіло високе, з товстою спиною, помірно стиснуте з боків. Луска велика і гладка. Колір варіюється залежно від місця проживання. Нерест карася відбувається навесні та на початку літа. Самка відкладає до 300 тисяч ікринок на водну рослинність. У регіонах із суворим кліматом карась здатен впадати у зимову сплячку, витримуючи навіть повне промерзання водоймища. Карась добре ловиться на черв'яків, тісто, хліб і горох. Харчується рослинністю, дрібними безхребетними та зоопланктоном. Мешкає переважно в болотистих і низинних водоймах, рідко зустрічається у гірських озерах і річках. Завдяки високій витривалості карася часто використовують як живця для лову щуки. Однак його м'ясо містить велику кількість дрібних кісток, тому його слід вживати обережно. Карп зовні схожий на карася, особливо у молодому віці, але з віком відмінності стають більш помітними. Карп – масивніша, ширша та довша риба. Дорослі особини мають циліндричне тіло, товсті губи, схожі на ляща, а також красиве забарвлення, темна золотиста луска з блакитним відтінком біля плавників. Спинний плавник широкий, тягнеться майже по всій спині, хвіст темно-червоний. Батьківщиною карпа вважається Китай, де його розводили ще в давнину. Китайські імператори цінували карпа як делікатес, і з часом ця риба поширилася по всій Азії та Європі, оселившись навіть у Англії. Карп дуже плідний і швидко росте. Велика самка може відкласти до 1,5 мільйона ікринок. Вже за один вегетаційний період карп досягає ваги 350-500 грамів. Краснопірка – один із видів прісноводних риб родини коропових. Вона вважається однією з найпоширеніших озерних риб і мешкає у багатьох середньоазіатських та європейських водоймах. Зазвичай краснопірка живе в озерах, річках та ставках із зарослими берегами.
Ця риба має високе тіло, дещо стиснуте з боків і покрита щільною лускою із золотистим відблиском. Краснопірка віддає перевагу стоячій воді, часто мешкає у заростях водної рослинності, харчується личинками комах, черв'яками, водоростями, а великі особини можуть поїдати дрібну рибу. У нічний час краснопірка малорухлива, а вдень, особливо у сонячну погоду, піднімається ближче до поверхні води. Краснопірка – низькокалорійна риба з мінімальним вмістом жиру. Завдяки цьому вона ідеально підходить для дієтичного харчування, особливо у відвареному, запеченому вигляді або у складі овочевих страв. Лящ належить до родини коропових. Ця риба зазвичай рухається зграйками, схожими на зграї диких гусей, під проводом досвідченого вожака. Тіло леща високе, сильно стиснуте з боків, з довгими анальними плавниками. На череві між анальними черевними плавниками розташований киль, не вкритий лускою. Лещ широко поширений завдяки штучному розведенню. Він мешкає в глибоких річках із повільною течією, у затоплених ямах, гравійних кар'єрах із м'яким дном. Його забарвлення варіюється від свинцевого до майже чорного. Боки мають перламутровий блиск, а у дорослих особин – золотистий відтінок. Усі плавники сірі. Середня довжина леща 30-50 см, максимальна 75 см, а вага може досягати 8 кг. Лящ – одна з найбільш жирних риб, а його жир особливо корисний. Він сприяє очищенню судин, зміцнює кістки та загалом позитивно впливає на організм. Линь – прісноводна риба, що мешкає в озерах, ставках та водосховищах. Його можна зустріти й у річках, але дуже рідко. Линь віддає перевагу густим водоростям і великим водоймам. Його приваблюють зарості очерету, осоки та рогозу. Найкраще почувається у воді зі слабкою течією та низьким вмістом кисню. Линь є єдиним представником роду тінця. Це теплолюбна та малорухлива риба, що росте досить повільно і переважно тримається дна. Назва линь походить від його здатності змінювати забарвлення при потраплянні на повітря. Його слиз темніє, а на тілі з'являються темні плями. Згодом ця слиз відшаровується і на її місці залишаються жовті відмітини. Раціон линя досить різноманітний. Він харчується личинками, комахами, черв'яками, молюсками та водними рослинами. Лосось – рід риб із родини лососевих. Має видовжене тіло, трохи сплюснуте з боків, морда звужена та витягнута вперед. Тіло вкрите дрібною лускою, спина забарвлена в голубувато-сірий колір, боки сріблясті з невеликою кількістю чорних плям, іноді без них, черево сріблясто-біле, плавці темно-сірі. Довжина варіюється від 50 до 150 см, Маса від 5 до 30 кг. Лосось, також відомий як сьомга, є мігруючою рибою. Перші 3 роки життя проводить у прісній воді, тому вважається прісноводною рибою. Основна частина лосося, що продається на ринку, походить із Скандинавії та Канади. Ця риба користується великою популярністю серед гурманів у всьому світі. Відомо, що ще в середньовіччі лосось був поширений на європейських, шотландських та австралійських узбережжях. Його готували влітку, а на зиму сушили та коптили. Налим – єдиний представник родини тріскових, що мешкає в прісних водах. Це холодолюбна риба, яка проявляє активність при температурі води не вище 10 градусів, тому влітку її практично неможливо впіймати. Найкращий період для лову – холодна похмура погода. Можливо, саме через це налим не надто популярний серед рибалок. Його неможливо сплутати з іншою рибою. Тіло довге, веретеноподібне, звужене до хвоста, вкрите дрібною лускою, яка глибоко сидить у шкірі та густим шаром слизу. Голова широка, сильно сплюснута, нагадує голову жаби. Рот великий, із численними дрібними зубами. На підборідді розташований один маленький вусик, а біля ніздрів ще два. Налим – хижак, що харчується дрібною рибою, раками, жабами, черв'яками та личинками. Мешкає у водоймах із проточною водою, віддаючи перевагу глинистому та кам'янистому дну з нерівностями. Окунь – риба родини окуневих. Тіло продовгувате, злегка стиснуте з боків, вкрите дрібною, щільно прилягаючою лускою. Луска є навіть на щоках. Рот широкий, має кілька рядів зубів. Окунь може досягати 40 см у довжину, а вага – понад 2 кілограми. Тримається біля берегів, зарослих кущами, у затоках або поруч із підводними спорудами, сваями, мостами. Уникає ділянок річок із швидкою течією та мілководдя. В озерах надає перевагу місцям із водною рослинністю, рідко виходячи на відкриту воду. Попри смачне м'ясо, окуня недолюблюють через колючі плавці та щільну луску, яку важко очищати. Плітка. Риба родини коропових має дуже широкий ареал поширення. Зустрічається в річках і озерах Європи та Сибіру. Деякі підвиди можуть жити в солонуватих водах, зокрема в місцях, де річки впадають у море. Існує особливий вид плітки, що мешкає серед очеретів уздовж берегів. Її легко впізнати завдяки характерному помаранчевому забарвленню очей із червоною плямою зверху.
Промислового значення плітка не має, але часто стає здобиччю рибалок-аматорів. Взимку, коли більшість риб неактивні, плітка залишається єдиним можливим уловом. Вона має низьку калорійність, що дозволяє вважати її дієтичним продуктом, рекомендованим для різних раціонів харчування. Сазан – велика прісноводна риба, що нагадує коропа. Вона мешкає майже в усіх водоймах, віддаючи перевагу широким і глибоким ділянкам зі слабкою течією або стоячою водою, м'яким глинистим або помірно замуленим дном. Не уникає і твердого ґрунту, якщо він не кам'янистий. Сазан любить теплу воду, обирає зарослі водойми та тримається на глибині. Його м'ясо щільне, соковите, містить небагато кісток, що робить його придатним для різноманітних способів приготування: смаження, запікання, тушкування. З фаршу сазана готують смачні биточки та котлети. Домашньою формою сазана є короп. Завдяки ніжному смаку його м'яса сазан вважається однією з найкращих риб родини коропових. Середній промисловий екземпляр важить до 2 кілограми, але трапляються й особини вагою 20 кілограмів і більше. У черевній порожнині старих сазанів міститься багато жиру, який є корисним завдяки низькому вмісту натрію, що робить його придатним для безсольових дієт. М'ясо сазана містить калій, фосфор, магній та залізо. Сом – найбільший прісноводний хижак. Мешкає в омутах і захаращених річкових ямах. Може досягати ваги до 300 кілограмів. Такі гіганти, вважають вчені, зазвичай мають вік 80-100 років. Частіше трапляються соми вагою 10-20 кілограмів. За своїми зовнішніми ознаками сом легко відрізняється від усіх інших риб. У нього величезна голова, великий рот, від якого відходять два великі вуса і чотири вусочки на підборідді. Вусики є своєрідними щупальцями, за допомогою яких сом знаходить їжу навіть у темряві. І що дивно, при таких великих габаритах у нього дуже маленьке око. Хвіст довгий і мало схожий на риб'ячий. Забарвлення тіла сома мінливе, зверху майже чорне, черево зазвичай бруднувато-білого кольору. Тіло у нього голе, без луски. М'ясо сома майже без кісток, жирне, м'яке та ніжне, зі солодкуватим смаком. Воно містить вітаміни та жири, які є джерелами енергії для людського організму. Судак – рід риб родини окуневих. Тіло судака видовжене, трохи стиснуте з боків, вкрите дрібною, міцно сидячою лускою із зазубреними краями. Лусковий покрив частково поширюється на голову та хвіст. Бічна лінія повна, продовжується на хвостовий плавник. Спинні плавники розділені невеликим проміжком або стикаються між собою. Рот великий, щелепи видовжені.
Також на інших кістках рота є численні дрібні зуби. Судак мешкає в річках і озерах. Він дуже чутливий до зниження вмісту кисню у воді. Із забруднених ділянок водойм він намагається піти. У постійно забруднених водоймах відсутній. Тримається судак переважно в глибоких місцях річок і озер, де дно слабо замулене, піщане або глинисто-хрящувате. Судак дуже смачна та корисна риба. Його калорійність нижча, ніж у м'яса, тому судака рекомендують вживати тим, хто хоче схуднути, хворий або має виснажений організм. Товстолоб. Товстолоб належить до родини коропових риб і представлений трьома підвидами – білий, строкатий та гібридний товстолобик. Це зграйні прісноводні риби, які досягають досить великих розмірів, відрізняються сріблястою лускою та великою головою. Мають цінне промислове значення. Батьківщиною товстолоба вважаються водойми Китаю. Раніше його так і називали – китайський товстолоб. Ловити товстолоба можна з початку травня до середини вересня. Товстолоб обирає для життя ділянки з мулистим дном і м'якою рослинністю, тримається на піщаних мілинах із слабкою течією. Риба цього виду приносить велику користь у місцях свого проживання. Активно живлячись фітопланктоном, вона очищає воду, позбавляє її від надлишку детриту. Особливо ефективно це проявляється у стоячих ставках. Нерідко саме з метою очищення ставка туди запускають товстолоба. Досить швидко росте, у третірічному віці важить близько 3 кілограмів, а доросла особина досягає метрової довжини з вагою до 16 кілограмів. Щука – рід прісноводних риб, єдиний у родині щукових. Їхнє тіло торпедоподібне, голова велика, рот широкий. Забарвлення мінливе, залежить від оточення, характеру та ступеня розвитку рослинності. Щуки – надзвичайно жертовні хижаки. Живляться вони переважно рибою. Поширена у прісних водах. Живе зазвичай у прибережній зоні, у водних заростях, у непроточних або слабопроточних водах, у річках, озерах, ставках. Щука веде осілий спосіб життя. Може також зустрічатися у опріснених частинах морів. Тривалість життя окремих особин може сягати 30 років. Під час нересту риби виходять на мілину і шумно плещуться. М'ясо щуки містить потужні природні антисептики, які допомагають боротися з бактеріальними інфекціями та зміцнюють імунну систему. Тому м'ясо щуки вважається відмінним засобом профілактики. Щука належить до нежирних видів риби, і її м'ясо рекомендується для дієтичного харчування.